Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Дві речі сповнюють душу подивом і благоговінням, чим частіше і довше ми розмірковуємо про них. Це зоряне небо над нами і моральний закон у нас. У науці потрібно повторювати уроки, аби добре їх пам'ятати. У моралі потрібно добре пам'ятати помилки, аби їх не повторювати. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із депутатом міської ради, головою депутатської фракції партії регіонів, президентом Кам'янець-Подільської федерації боксу «Рінг», директором будівельної організації «Дан-Сервіс» Валерієм Слободяном. Доброго вечора. Дуже дякуємо вам, що ви запросили нас до себе у такий чудовий спортклуб. Валерій, відверто, на якому рівні сьогодні, на ваш погляд, моральність нашого суспільства?
Ну, питання, я думаю, звісно, складне і якось несподіване для мене зараз. Ну, я думаю, що моральність, з моральністю в нашому суспільстві все гаразд. Ми бачимо, що в останні часи ми все більше звертаємося до Бога, ми ходимо в церкви, ми святкуємо релігіозні наші свята, наша молодь жениться, рожаються діти, країна росте. Тому я думаю, що незважаючи на те, що йде прогрес і багато дуже таких споспусливих, таких всяких там є моментів в житті, Порівняно з іншими країнами, європейськими, американськими, то ми не втратили духовність, ми не втратили моральність, і я думаю, що наше суспільство здорове в цьому питанні.
Валерій, ваше перше місце роботи – це була Кам'янець-Подільська райсільхозтехніка. Но е, я можу зауважити, що ви у двадцять шість років очолили дане підприємство, прийшли від молодшого спеціаліста і до директора, вдало зробили кар'єру. А що було тоді відверто найскладніше для такого молодого керівника?
Дійсно, після закінчення середньої школи номер вісім, що знаходиться в нашому місті Кам'янець-Подільський, я поступив в наш сільськогосподарський інститут на факультет механізації і електрифікації сільського господарства і по закінченню, по направленню вже був направлений в нашу Кам'янець-Подільську райсільхозтехніку. Як молодий спеціаліст я е, направлений був на роботу, де займався спочатку, це було вісімдесят другий рік, завідуючий учбовим пунктом при райсільхозтехніці, де я навчав кадрів молодих людей теж на спеціальність трактористи, механізації, там всякі там інші, перепідготовка. І з вісімдесят другого по вісімдесят четвертий рік я очолював цей завідуючий, був учбовим пунктом при райсільхозтехніці. З вісімдесят п'ятого по вісімдесят шостий я був призначений головним інженером, а першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року мене призначили директором. Ну, дійсно, я зараз дивлюся на нашу молодь, двадцять шість років, це ще, можна сказати, ще діти по отношенню до нас. І очолити таке підприємство, яке грало саме найважчу, найважчу і на саме відповідальну ланку в нашому районі з питань сільського господарства, це було, звісно, складно. двадцять шість років очолити це підприємство, яке займалося поставкою техніки, запчастин, ремонтом. Ну і взагалі це було дуже велике підприємство, до п'ятисот працюючих, різні напрямки, механізація ферм, електрифікація і все, що зв'язано з господарством. І саме основне, що там немає перериву. Зимою підготовка до весни, весною, значить, весняні роботи, літом уборка, осінню знов уборка, потім опять механізація ферм і так далі, і так далі. І практично це була школа на виживання, як для мене.
Валерія, в який період життя ви зрозуміли, що вам потрібно ще займатися політикою?
Ну, політикою це дуже таке голосне слово, таке, і на рівні району, на рівні міста, в принципі, ми політикою не займаємося. А якщо це пов'язується з тим, що тебе обирають депутатом, це політика, то в вісімдесят шостому році, коли я очолив підприємство, то мені запропонувати балотуватися депутатом районної ради. І я по мажоритарному округу, це було село наше подшефне Лісківці, І я там вибор, виграв вибори і став депутатом по мажоритарному округу по селу Лісківці. Я тоді зрозумів, що, що людям потрібно від депутата. Ну, по-перше, звісно, це саме основне слово, це допомога. Допомога в різних питаннях. Ну, основне, звісно, я як директор сільхозтехніки, то я їм допомагав, щоб у них покращились умови праці. Наприклад, поставляв техніку, там, як це було моє підшефне господарство, то, звісно, я їм поставляв там найкращу і найбільше техніки. Рішав там соціальні якісь питання, тому що сільхозтехніка, що там це і медпункти, і ми постачали, і всякі там простині, холодильники, от різноманітне постачання сільхозтехніки, це і соціального направлення. І тому як депутат вже виконував такі обов'язки. Ну, депутатом я був чотири рази, є. Два рази районний uh-huh. і два рази по міській раді. І от спілкуючись з нашими виборцями, люди ж хочуть від... І дуже добре, коли можливості депутата допомогти їм не тільки в рішенні якихось таких загальних питань, там, якусь довідку зробити, чи там якось навести, там, відновити справедливість в якихось питаннях, а й ще таких рішати питання побутового характеру. І добре, якщо ти маєш це можливість, не чекаючи, що там будуть гроші в бюджеті, чи колись там їм зроблять. А люди хочуть, щоб сьогодні вже у нас в під'їздах було світло, якась там лавочка була, відремонтувати їм ще щось.
Угу.
І користуючись тим, що я як підприємець, як директор будівельної організації маю це, то я це і роблю. І, якщо чесно, то получаю від цього задоволення, то що можу покращити життя людей. А політика наша, політика, ну, я рахую, політикою треба займатися депутати Верховної Ради на такому рівні. А ми, депутати, це повинні бути господарники міста.
А відверто, коли ви брали для себе партійний напрямок, які основні мотивації були?
Я не буду скривати і не соромлюсь цього, що в вісімдесят п'ятому році я поступив кандидатом в члени ка пе ер ес, коли була наша комуністична партія Радянського Союзу. В вісімдесят шостому мене обрали членом ка пе ер ес. І потім я деякий час буду, до того, як моменту вона існувала, до дев'яносто першого року, то я тоді ж був. А потім я вже був, можна сказати, безпартійною галушкою, так як кажуть наші класики. Ну, я не мотивував там, куди мені йти. Мене знайшли, якщо чесно. До мене звернулися мої друзі. Це був Євгеній Ободовський, це був Середюк, вони були вже членами партії регіонів. До мене кажуть, так я був тут в місті з ними, вони мене знали.
Це був Гірмаківський Іван Григорович, який він тут цю родоначальник партії регіонів в Кам'янці-Подільському. То вони звернулися, запропонували мені: ти не хочеш вступити в нашу партію, так як ти ініціативний, маєш досвід, ну, в господарській роботі, і було б непогано, щоб ти у нас був в рядах. Я подумав і дав згоду. І з тих пір я в партії регіонів. Далі у нас були дуже такі цікаві моменти. Приходили, мінялися керівники партії, був у нас Ободовський, потім помінялися у нас інші керівники, які тут сьогодні працюють. Я скажу, що незаконним способом вони стали, там, фальсифікуючи. Ми навіть зробили протест, я пам'ятаю, ми зібрали триста білетів членських і відправили заказним письмом на Київ Януковичу. Да, це так цікаво було. Ми чекали. Ну, звісно, реакція була не дуже така, як ми хотіли. Ті білети вернулись назад на обком. Але згодом партію нашу очолив наш Мельниченко Володимир Володимирович, і який до сьогоднішнього часу очолює. І ми разом, я рахую, робимо тут конкретні справи в Кам'янці-Подільському.
А в політиці можуть бути друзі?
Я знаю вислів точно, що в бізнесі великому не можуть бути друзі, тому що я чув однажды такий вислів одного бізнесмена, який виступав по радіо «Ера», що там вони як ті вовки гризуться. І... А в політиці, якщо я казав, що раніше, то в нас нема такої політики, ми однодумці, ми господарники. Тому мені дуже сьогодні комфортно працюється в нашому місті депутата міської ради, тому що я бачу, що очолює достойний міський голова Михайло Сімашкевич, є дуже потужний і достойний депутат Верховної Ради Мельниченко. І, до речі, хочу сказати, що у нас було, на мою пам'ять, при незалежній Україні три депутати Верховної Ради. Я особисто до них звертався не раз, як директор, і то, але ніколи не було ніякої реакції, не було ніякої відповіді. Це дуже прикро, що ми вибирали тоді таких людей, які для Кам'янця дуже мало зробили. Мало. Сьогодні, вибравши депутата Верховної Ради і, скажу так, мого друга Володимира Мельниченка, Кам'янець відчуває, що він не захоп... потерявся в кулуарах, там, скажімо, з Катериною Осадчою, якимось там сумочками по тридцять, по п'ятдесят тисяч доларів, чи ще щось. Він сьогодні приїжджає і завжди тут збирається, і завжди дає нам вказівки, що тримає на пульсі місто, зустрічається з міським головою, вирішує питання. Даже от коли ми, коли ми створили благодійний фонд «Кам'янецькі дороги», Кам'янецькі дороги, то перші взноси були від міського голови, від нардепа Мельниченка. І останнє, навіть от можете подивитися в газеті «Подолянин», що вийшло в цю п'ятницю, знову був знос від благодійної організації їхньої «Ми кам'янчані», що очолює Мельниченко і Сімашкевич, шістдесят тисяч гривень на наші дороги і перекрестя. Ну, що... І мені дуже приємно, що, от ще раз повторюся, що дуже комфортно працюється. Я хочу всім людям нашим сказати, нашим мешканцям, що ви подивіться, як Кам'янець становиться краще. Він як та палітра, як оті, що збирають діти пазли, да?
Угу.
Потихеньку вирисовується, збирається до певної картинки. Там парк, там старе місто, там тротуари, там дороги. І ще хочу сказати, що саме основне, що це робиться в тотальному безгрошів'ї. Ну, немає сьогодні в бюджеті коштів. Ну, я думаю, але це не означає, що ми можемо терпіти. Ми для того зібрали благодійний фонд. І люди на це відчувають. Значить, наші бізнесмени, там, такі як Юрів, як Борейко, інші там, які ми писали в газетах. І сьогодні ми бачимо, що прикрашається наше життя в нашому місті. І я від цього, від цього отримую задоволення, тому що я бачу, що мої діти, мої внуки мають перспективу бути в нормальному європейському місті.
Ви бізнесмен, і основний напрямок вашого бізнесу – це будівництво. Чому саме ця сфера?
Ну, я не скажу нового нічого, але всі ми в житті щось будуємо. І більшість людей. Я пам'ятаю, як я почав будувати свій будинок житловий на Жовтнево. Там було нічого, там було одне морковне поле. І тоді мені голова райісполкому Яремчук виділив три земельні ділянки через сільську раду, там дали нашим двом працівникам і мені в тому числі. І ми перші почали будувати там житлові будинки. І на сьогодні вже він побудований, а той район вже застроєний, там побудувалася більшість людей, це де наша жовтневська школа, як її там називали, чи царське село, чи не царське село.
Просто гарні будинки, тому і назва така.
Да, там гарні будинки. І от з тих пір е, будівництво пролягає в мене якби там червоною ниткою. Тут я побудував в себе на Привокзальній мийку, там шиномонтаж, кафе. І пішло, і пішло. Зараз ми почали будувати, закінчимо вже от освоєння цього жилого квартальчику, кінчаємо вже четвертий житловий поверх, багатоповерховий будинок. Я думаю, що цей житловий квартал буде прикрасою нашого міста. І дорога об'їзна привокзальна вже не буде мати такий вигляд сірий, а буде дуже гарною, буде освітленою, гарні тротуари. Саме основне, що тут будуть гарні Дитячі площадки, спортивні площадки. І люди побачать, що дійсно можна строїти комфортне, гарне житло, гарні будинки, які відповідають сучасним нормам, теплі, зимою теплі, літом прохладні. Ну, я думаю, що вже лишилося нам рік-півтора, і тут буде гарний жилий квартал, який буде покаже, як треба прикрасити наше місто. Ну і ще я скажу так, я ще закінчив сільхозінститут, але зараз я поступив в будівельну академію в Одесі заочно, там називається післядипломна учоба, це два з половиною роки. Я думаю, що вже на слідуючий рік я її закінчу, буду мати вже диплом інженера-будівельника, промислове і цивільне будівництво. Ну і будемо далі будувати.
Валерій, ви в чудовій фізичній формі. Це, звісно, завдяки спорту, тренуванням. Чому саме бокс?
Ну, бокс, я думаю, що кожен хлопець хоче займатися якимось єдиноборствами. З дитинства я займався спочатку спортивною гімнастикою, займався, ходив, у нас був, у мене такий був тренер Леонід Яковлевич Шнайдер, помню, да. А вже десь в п'ятому класі, в шостому я поступив, пішов сам, який поступив, пішов сам, записався на бокс. Перший тренер у мене був, і він один єдиний, був Солобчук Микола Сергійович, він зараз декан нашого педуніверситету. І з тих пір бокс це якби не розлучається зі мною, а я з ним. Ну що бокс? Бокс це, по-перше, це цікаво. Це цікаво, що ти можеш себе захистити, в першу чергу. І завжди можеш захистити тих людей, яких ображають. І саме більше це поняття, що ти можеш захистити тих людей, які, ну, потребують, да.
Чого потребують? Ви тренуєтесь е, як часто? Скільки разів в тиждень відверто?
Ну, хоча б стараюся, щоб час був, хоча б три рази на тиждень. От ми з дитинства я хотів мати такий гарний спортзал, який я зараз, який я зараз побудував, тому що в той момент, коли ми ходили, ті зали були маленькі, не було, ну, були підвали, де С Ш А ми ходили, то ні, там зовсім там було маленьке, там ще були танці, там, де зараз зал боксу, а там був маленький зал для борців, тут маленький був зал для боксу.
Десь в підвалах?
Коли ми займалися в залі, то вікна всі були запотівши, да, не було чим дихати, але нічого, було цікаво.
Запотівши.
І з тих пір е, от була мета моя зробити таке. Я зробив сьогодні, я запрошую своїх друзів сюди займатися. До мене, скажу, приходить міський голова Сімашкевич, він теж займався боксом. Ми з ним в неділю поки займаємося тут. Хоча він зараз трошки пропускає, тому що не дає робота можливості. І в неділю є робота, тому це прикро, що я завжди їм кажу, що треба знаходити час і для себе займатися спортом, щоб бути в нормальній фізичній формі. Ну, агітую своїх друзів, ходить до мене вже і Копилов, і Рома, і,
Багато ваших друзів, так.
і багато друзів, да, і, і їм подобається.
А ви тренуєтесь із... Е... Які тренери у вас тут? З ким ви особисто тренуєтесь?
А, я, ну тут в мене мій товариш, директор Д С Ш номер два, Невінгловський Дмитрій. Він теж боксер, і він тренер Д С Ш, то ми вже, мені краще з ним тренуватися, тому що він професіональний, і я так можу, то мені краще, чим з новачком когось, тут трохи ми нам теж стаємо в парах. Я хочу сказати, що це бокс у нас вже такий, я сказати, є такий вираз оздоровчий бокс. Оздоровчий. Це не означає, що ми стаємо там вольний бой, там вбиваємо себе і йдемо на другий день з синяками. Ні. Якщо ти тренуєшся, ти в першу чергу ти можеш захищатися, ти ставиш там уклони, нирки, подставки і захищаєшся від ударів. І які б там не були вже сильні удари в перчатках, якщо ти маєш ці навики, то завжди воно тобі не буде ніяких там проблем. Ну, для того, щоб займатися також, то треба пройти определену дистанцію якусь, щоб ти знав ці прийоми захисту, удари і таке інше. Е, ну, хочу сказати, що бокс, що він дає? Ну, не тільки от, якщо ти приходиш в зал займатися іменно качатись там на тренажерах, воно дає, це лучше, ніж нічого, але воно дає не, не так, ну, як для мене.
Ну, звісно.
Я привик, мені треба позайматися з півгодини, годинку в перчатках, пропотіти. Воно дає все, координацію, воно дає тобі те, що ти мокрий, виходиш з спортзалу, воно тобі дає подвіжність, і ти чувствуєш себе, що ти, да, да, і тоді ти приймаєш душ, ти чувствуєш, що дійсно ти відробив.
Наповнює позитивом таким.
Ну і не забувати тренажери. Не забувати тренажери. Сьогодні ще, якщо ти жмеш, допустим, сто кілограм штангу льожа, то, я думаю, це непоганий показник, як для мене. Декілька разів і, і молодь ще дивиться теж на тебе, як приклад, як треба себе тримати в формі.
Ви дійсно, я бачила, як ви займаєтесь, тренуєтесь і штанги такі важкі піднімаєте. А коли, власне, виникла ідея от, будівництва саме такого, ну, суперового спортивного клубу «Еллада»?
Ну, я завжди мріяв, щоб мати такий клуб. І щоб, ну, по-перше, коли я будував будинок, то в мене вдома теж є свій спортзал. Я його побудував, в мене там шість на дев'ять, п'ятдесят чотири квадратних метра зал, там в мене теж мішок, тренажери, тенісний стол. І там я зі своїм сином часто граю в теніс. І з дитинства я його привчив теж і то, що <laughs> і до акробатики навчив його кувирки робити, як на гімнастиці, а потім вже ми перейшли на бокс. Тому я впевнений, що йому зараз вже тридцять років, то він все одно зробить і кувирок. Ну і, а на бокс він все одно б'є мішок добре і боксує теж. Но хотілося, знаєте, як і до мене друзі приходили додому, теж займалися часто там два-три чоловіка.
Угу.
Потім всі йдемо в душ, приймаємо мене вдома. Ну, знаєте, трошки вдома це якось так незручно. Завжди хотілося, щоб друзі приходили, зустрічалися в якомусь такому гарному залі. Бо часто друзі зустрічаються, що робити? Ага, ну пішли в Моменто, і там будемо боротися <laughs> з, з Джемісоном, скажімо так, віскі, да.
Да.
Но не завжди це ж дає, ну, гарні результати для здоров'я. То, звісно, краще мати свій спортзал. І я бачу, що мої друзі дуже теж задоволені, що я побудував такий спорткомплекс. То з дитинства я мріяв таке зробити. І от, як кажуть, що мрія збулася, здійснилася, да.
Здійснилось. А яка вікова категорія переважно ваших відвідувачів?
О, у нас тут, я так, коли приходжу в такі будні дні і вечором, то я бачу, що все ж таки молодь, ми е, ходить різно. І молодь, і старші. Так що люди...
Люди, можна сказати, слідкують за своїм здоров'ям.
Да, да, да. І саме основне, те, що ми кажемо, що наша молодь сидить біля комп'ютера. Да, сидять біля комп'ютера. Таке життя цікаво, звісно, біля, посидіти біля комп'ютера, подивитися. Але я бачу, якщо ми зробимо для них умови, то вони завжди будуть займатися. От, наприклад, побудували ми біля будинку культури там футбольну площадку, ту гарну таку, і там поставили біля неї теж там тренажер, не тренажери, а турнік, бруся і скамейку для преси. І я тоді відвідував літом, осінню, то там завжди бачив наших молодих людей, хлопців, дівчат, що займаються. п'ять-десять чоловік постійно було. Тому я кажу, якщо ми будемо будувати спортивні площадки для молоді, у нас буде здорова молодь, вони будуть ходити. І цей результат показує, що у нас найкращі спортсмени. І боксери, і гімнасти, і пловці, і у нас дуже талановита молодь і спортсмени. То будемо отримувати гарні результати.
Я бачу, що у вас в спортивному клубі дуже гарні такі найсучасніші тренажери, так? Ви продумали все-все до дрібниць.
Да, нам повезло з тренажерами, ми це взяли. Спочатку я заключив договор з поставкою дніпропетровською фірмою «Васіл», перерахував їм кошти, але так як у нас це український бізнес, мене, можна сказати так, <laughs> вони підманули, так, а якщо в лапках взяти, то кинули.
Підманули. Угу.
І ми потім щось переорієнтувалися на американську фірму «Імпульс». І наші оці хлопці, що ходять, займаються, вже такі в других залах, їм дуже подобається, і мені теж, що дійсно так зробилося, що Бог нам <laughs> перевів на другу фірму, і це дуже набагато краще, якісно. Ну, дійсно, ми потім через півроку забрали ті все ж таки тренажери, що ми у Васіл.
То он цей вже комплект є в мене вже на складі стоїть, ми його зараз продамо десь, ну, по інтернету кимось другим, може хтось бажаючий буде. А тут ми укомплектували повністю тренажерний зал цієї фірми «Імпульс» американської, гарні гантелі, гарні штанги, удобні тренажери. Такі, і от ці вже хлопці, які розбираються, які вже ходять не один рік, то дуже їм подобається. Ну, саме основне, що в наших залах, е, хочу сказати, що нормально дихаєш, нормальна вентиляція. От як би там не було, зал бокса п'ятнадцять чоловік займається, літо, заходиш, нормальне повітря, нормально дихаєш, можеш боксувати, скільки там тобі треба, біля мішка чи в парі, і так само в тренажерному залі. В цьому залі тут займаються дівчата різними там фітнесами, аеробіками, йогами. Так що у нас от таких три зала і ходять. Ну, я вважаю, що це такий гарний бізнес, красивий. Це не торгуєш ні сигаретами, і ні сигаретами, ні горілкою.
І корисний, да.
І ти получаєш це моральне задоволення. Тому що от перше питання, кажемо, що як там наша моральна. От оцей приклад того, що ми робимо спортивні комплекси для того, щоб наші люди були здорові.
Угу.
Як казала наша, в здоровому тілі здоровий дух.
Здоровий дух.
Да, от звідси і починається.
Валерій, а яке місце у вашому житті займає музика?
Музикою ми почали займатися в школі, коли, ті- коли було модно створювати вокально-інструментальні ансамблі. Це той був час, коли в кожній школі були ансамблі, в кожному класі. Старалися купити якусь апаратуру, та апаратура була така недолуга, але ми грали. Тоді проводилися конкурси міські, такі патріотичні, ліричні, комсомольські пісні. І коли робився фінал в нашому будинку культури, то туди було дуже важко потрапити, тому що весь дом культури був забитий. І я вчився в восьмій школі, і у нас був такий вокально-інструментальний ансамбль, без назви, без нічого. Ми тоді зайняли перше місце в області, як навчальному колективі в школі. Поїхали в область, там теж зайняли перше місце. Відспівали і нас відправили навіть в Київ. Ми виступали. Ні, ми не виступали, ми були в Палаці Україна. Нас там прогнали репетицію, але побачили, що ми ще там сирі, і ми назад приїхали. Ну, було цікаво. Вже то, що ми попали в Палац України і нас прослухали там, це вже було цікаво. Ну і з тих пір музика була дуже, значить, дуже це було так цікаво і почесно, щоб ти музикантом грав. На вечорі, особливо, в всяких дискотеках. І на танцях грали ансамбль. Ну і ми тоді теж там підігрували, коли основний состав приходили, з тих пір клітку. І звідси пішло, що ми відродили зараз цю клітку. Я не кажу, що це ми робимо для якихось там комерційних, ні, це просто для себе збираємося і граємо. Тому наш Кам'янець – це таке музикальне місто було гарне.
Валерій, ви спортсмен, господарник, бізнесмен, любите музику і займаєтеся музикою. А що таке щастя особисто для вас?
Ну, ще не один філософ, я думаю, не сказав конкретно, що таке щастя. Ну, я думаю, щастя – це, в першу чергу, щоб твої рідні, близькі були здорові. Це перше. Щоб ти не переживав за них. І щоб ти, я думаю, міг робити, щоб твої мрії збувалися. Десь там, а ти що міг збувати. От я, а я всім хочу сказати, що якщо ти мрієш, то мрії матеріалізуються. От надумав зробити спортзал, чи побудувати то, чи щось купити. І ставиш цю певне завдання, і воно збувається. Я думаю, що це теж якийсь невеликий елемент щастя.
Елемент щастя.
Да. От таке.
Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні запросили нас до себе у клуб. Ми побачили, як ви займаєтесь, ми почули, настільки ви є відвертий, насправді дуже відвертий від себе особисто, від всіх, хто створює програму «Відверта розмова». Я хочу побажати вам здоров'я, миру, злагоди вам і вашій родині.
Дякую. Приходьте до нас в спортклуб, Леся, будете займатися. Ви теж в непоганій формі, але будете ще в кращій.
Що краще?
Да.
Дякую. Дякую. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. До побачення, мої любі. Хай вам щастить!